Пан Денис – приватний підприємець зі стажем, працює у сфері послуг. По місту діють спеціальні мийки, де автовласники можуть помити машини. А зараз планує розвивати ще й сферу з очистки та подальшої реалізації питної води містянам. Для цього потребує додаткових фінансових ресурсів. Сподівається отримати їх, доєднавшись до грантової програми від Люксембургу.
У нас получается.
В нас є бізнес в сферах автомийок по місту, і наразі в нас є напрямок з реалізації населенню очищеної питної води. І ми вважаємо його досить перспективним на сьогодні, і саме тому хочемо отримати фінансову допомогу у вигляді грантових коштів, щоб ми мали змогу придбати необхідне устаткування, торгівельне обладнання та забезпечити мешканців Кривого Рогу якісною чистою питною водою для побутових потреб.
Взяти участь в програмі можна через Державний фонд розвитку підприємництва. Слід на порталі відомства зареєструватись, вказати інформацію про показники діяльності підприємства до та під час війни, вказати потенційні напрямки використання грантових коштів.
Ми будемо допомагати малим та середнім підприємствам отримувати дешеві кредити та грантові кошти для того, щоб вони почали там вести свій бізнес або щоб вони його розширили та принесли цьому місту ще більше податків, ще більше робочих місць створили. Це наше основне завдання.
Велике герцогство Люксембург є надійним партнером в двосторонніх стосунках із Україною та Кривим Рогом зокрема. Люксембурзьке агентство розвитку «LuxDev» за фінансування уряду Великого герцогства Люксембург в межах проєкту «Підтримка відновлення Криворізького району» надаватиме підтримку криворізькому бізнесу. Мікропідприємства можуть претендувати на гранти до десяти тисяч євро, малі та середні підприємства – на гранти у поєднанні з банківськими кредитами до п'ятдесяти та ста тисяч євро відповідно.
Важливою частиною цієї нової програми буде наша спільна співпраця з Фондом розвитку підприємництва, до якого ми раді виділити п'ять мільйонів євро на наступні три роки для підтримки бізнесу в Кривому Розі. Малі та середні підприємства є основою національної економіки України і забезпечують понад вісімдесят відсотків робочих місць в країні. Тому забезпечення кращого доступу до фінансів і більш ефективної фінансової підтримки для малих та середніх підприємств є важливим для розвитку місцевого та регіонального бізнес-середовища, для створення робочих місць і підвищення доходів населення.
Грантова підтримка малого та середнього бізнесу в Кривому Розі – це можливість підприємцям створювати нові та продовжувати розвивати вже діючі суб'єкти господарювання, збільшувати кількість робочих місць та відрахування до бюджетів різного рівня у вигляді податків. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу всебічно сприяють цим процесам.
Місцева влада відповідає за загальну координацію, за реалізацію цього проєкту. Роль місцевої влади – це міжнародне співробітництво, і роль місцевої влади – це оперативне та стратегічне планування.
Наші короткострокові пріоритети. Перший – це безперечна інфраструктура, насамперед вода і тепло. Другий – підвищення енергоефективності комунального сектору, це зниження витрат на електроенергію, газ, тепло. І третій пріоритет – це енергетична стійкість, що передбачає створення мережі децентралізованих джерел генерації електроенергії.
Прийом заявок на участь в грантовій програмі від Великого герцогства Люксембург триватиме з першого жовтня до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.